Руслан, е, добрий день. Е, Ми тут побачили таку штуку. От я зайшла, дивлюся, стіна пофарбована, яка у нас напроти вікна. Е, Знизу начебто наш колір фарби, а зверху він іде в якийсь світло-сірий тон. І точно так же це виглядає ось там на тій стіні. Ось тут добре видно, що знизу наш колір іде, а зверху він сіріший. Ми взяли відро. Ми взяли відро, кришку з відра. Я його ставлю, він начебто підходить, ну, візуально те, що я бачу, і сюди, і сюди. Коли я приставлю, ну це може на відео ви не бачите, а от я прям бачу, що він сюди підходить. І ми думаємо, як так могло бути. Ми думали, що наш муляр помилився, але ні, він не міг помилитись, тому що він брав з одного відра і наносив це. Він, ну, якби, як, як, як тут можлива така помилка? Ми думали, що це одне відро якесь, чи не в той колір заколорували, чи не доколорували, але знову ж таки сусідня стіна у нас потрібного кольору. Коротше, якийсь такий, бачите, от прям видно, от там от на стикові. І от зараз я тримаю, бачите, такий, от я не знаю, чи бачите ви, такий світло-сірий ідуть, ну, колір якийсь от цього. І ми вже подумали, а чи не може це відбиватись <laughs> наш басейн на стінах. Якраз це третій поверх, і тут цей синій колір, він, от якщо взяти по діагоналі, він якраз і буде сюди. Якби тут було зеркало, то, можливо, б ми його там бачили. А тут би ми його не бачили, тому що це низ і звідти, ну, не проглядається басейн. Чи може бути такий ефект різного кольору? Я сподіваюся, що ви його бачите, я відправлю вам картинки тільки через те, що відбувається в басейні. Тому що він реально як хамелеон. Я взяла кришку просто перевірити. І вона мімікрірує. Я ставлю, куди я не поставлю, вона кругом підходить. Тобто я <laughs> розумію, що це один і той же колір, але він не той. <laughs> І от чим вище я піднімаю цю кришку, тим більш сірою вона стає. Скажіть мені, будь ласка, що це може бути?